16 серпня 1888 року народився Томас Едвард Лоуренс, британський археолог, мандрівник, військовий і письменник, відомий в історії як Лоуренс Аравійський. Він був позашлюбним сином ірландського шляхтича Томаса Чепмена. Після навчання в Оксфордському університеті Лоуренс проводив розкопки на Середньому Сході, зокрема у Сирії. У січні 1914 року на прохання британської розвідки Лоуренс взяв участь у Синайській експедиції. Присутність у ній археологів мала приховати справжню мету – підготовку точних карт на випадок конфлікту з Османською імперією. Зразу після цієї експедиції почалася війна, і археологічні розкопки у Сирії припинилися. У роки Великої війни Лоуренс служив у британській армії, був одним з тіньових координаторів арабської боротьби проти Османської імперії. Як знавця арабської мови Лоуренса послали до Єгипту в бюро з арабських справ у Каїрі. У березні 1916 року він брав участь у переговорах з турецькими генералами, щоб домогтися почесної капітуляції британського гарнізону, обложеного в Ель-Куті. Як військовий радник у штабі еміра Фейсала брав участь у захопленні Акаби та битві біля Мегідо. Визнання і навіть популярність серед британських військових та місцевого населення принесли йому прізвисько Лоуренс Аравійський. Після війни він поринув у розв'язання проблем східної політики. На противагу колоніальним амбіціям європейських держав в арабському світі він домагався створення напівнезалежних держав в Іраку і Трансйорданії. І саме те, що колоніалізм переміг, змусило Лоуренса відійти від політики і дипломатії, і навіть відмовитися від офіцерського звання. 1926 року Лоуренс видав книжку «Сім стовпів мудрості». Наступного року випустив її скорочений варіант «Повстання в пустелі». Саме ця книжка стала надзвичайно популярною і принесла йому славу. Завдяки своїй діяльності під час війни на Середньому Сході Томас Едвард Лоуренс вважається одним із засновників сил спеціального призначення. Він доклав значних зусиль для розробки тактики і прийомів застосування дрібних підрозділів у воєнних діях. Помер Лоуренс трагічно, в досить молодому віці. 13 травня 1935 року він виїхав на мотопрогулянку. Дорогою наскочив на групу велосипедистів і, намагаючись не наїхати на них, впав з мотоцикла. Незважаючи на зусилля лікарів, 19 травня Лоуренс помер від наслідків черепно-мозкової травми. Поховали його в соборі Святого Павла в Лондоні, де похований також адмірал Нельсон.